Мешканці багатоповерхівок відтепер можуть відмовлятися від послуг ЖЕКу. Таке рішення ухвалив виконком міської ради. Це стосується утримання внутрішньобудинкових мереж, поточного ремонту трубопроводів, дахів, фасадів, прибирання під'їздів та прибудинкових територій. За словами директора департаменту житлового господарства Сергія Кушніра, рішення про відмову від послуг приймається на загальних зборах за участю старших по будинках та представників ЖЕКів і департаменту житлового господарства.
В процесі проведення зборів доводиться інформація ЖЕКом про стан будинку обов'язково, тобто щоб мешканці чітко розуміли, що, наприклад, в їхньому будинку необхідно ремонтувати покрівлю, чи в їхньому будинку необхідно ремонтувати там під'їзд, мережі, чи які ще є проблеми, от, які мешканці мають розуміти, що їм необхідно де вирішувати. Далі доводиться інформація про порядок самої відмови, тобто які наслідки він за собою тягне, яку відповідальність, от, який формат. І проводиться відповідне голосування, тобто мешканців, якщо 51% мешканців погоджуються на дану відмову, то збори вважаються такими, що відбулися позитивно, даний оформляється протоколом, де чітко йдуть підписи тих мешканців, які за, які проти. От, протокол передається в одному екземплярі в ЖЕК, департамент і в асоціацію старших будинку.